Скільки тобі треба е, часу о, о, для обкатки програми, щоб потім її записати?
Уявлення не маю. <laughs>
Ну, от зараз цей концерт, скільки ти його катала?
Ну, ми зробили тридцять, тридцять місць, здається. Тобто, і це, ну, тридцять місць – це чуть-чуть більше, ніж тридцять концертів.
Багато змінювалось в, в, ну, в, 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 в прогресії
От, якщо брати перший твій концерт і тридцятий,
і запис?
А, да, багато змінилось, да, да, досить багато. Як, ну, багато взагалі було викинуто, от, на його місці з'являлось, походу, щось інше. Але я зрозуміла, що ну, він не писався, цей сольник, так, як я класично зазвичай пишу по-задротськи.
А як?
Ну, типу, в мене є документ, я в документі собі записала, тут, типу, дослівно, тобто цей сольник не так випрацьовувався.
Угу.
Тобто в мене були конкретні там біти, в мене були конкретні ідеї, він навіть не записаний ніде, цей сольник в Google Доці. От, у мене є, були конкретні, конкретні ідеї, щось по ходу сольника я зрозуміла, що воно не пишеться, або люди ще або не готові, або їм ще не актуально.
не готові.
Це такі речі були, я їх викидала. Але воно дуже природно відбувалося. Тобто якісь жарти, які мені здавалися спочатку ок, вони гірше заходили, просто забувалися. Якісь в процесі роботи народжувалися і, ну, типу, ну, так мені подобається більше. Я не знаю, чи повернуся до задротського методу, але, ну, такий метод теж хороший.